Зараз можемо переміститися до столиці України. Найстаріший ринок у Києві, Житній, виставили на аукціон. Столична влада хоче здати торгівельний комплекс в оренду на 15 років. Початкова ціна 2,5 мільйони гривень на місяць. Про це повідомляє Національна електронна біржа. У межах угоди орендар за власні кошти зобов'язується провести капітальний ремонт або реконструкцію будівлі, зокрема полагодити дах і комунікації. Аукціон запланований на 25 березня. Водночас відомий ресторатор Євген Клопотенко запідозрив, що переможець аукціону вже визначений. Тож звернувся до мера столиці Віталія Кличка та, власне, чи отримав відповідь у нього, розпитаємо у самого Євгена Клопотенка. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаємо, вітаємо всім, добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. Тож стосовно житнього ринку, чому раптом у вас виникли такі підозри стосовно того, що вже є переможець, так би мовити, цього так званого аукціону? І питання в тому, чи отримали ви відповідь, тому що ви фактично звернулися привселюдно, так, публічно до Віталія Кличка, написали, давайте все ж таки зустрінемося і поговоримо. Чи відреагували вже на вашу пропозицію?
Ну, насправді, чому я вже з травня минулого року почав займатися житнім, бо мені здається, що його можуть довести до такого стану, як і сінний ринок, і тому існують якісь офіційні заяви, існують неофіційні заяви. І знаєте, коли ти довго в цій темі, коли ти багато спостерігаєш за тим, що відбувається, ти можеш легко зрозуміти, до чого йде, як, ну, до чого воно може призвести. Вочевидь, що, ну, ніхто точно не знає, але є величезні шанси, коли ти живеш в такому, ну, ніхто до кінця не розуміє, а потім одного дня ти прокидаєшся, а житнього ринку вже немає. Потім там суд, потім там хтось щось розбирається, але яка різниця вже сталося. Тому щоб цього не допустити, треба робити якісь превентивні дії. І вочевидь, що коли я побачив в понеділок ввечері, що житній ринок на аукціоні, для того, щоб на аукціоні бути, в тебе є лише 5 днів, ти там за 5 днів маєш все заповнити. Я був в шоці, чому 5 днів, а де громадське обговорення, а де куча речей, про які я вже півроку розмовляю, і півроку, ну, я і часто буваю там і у замів Кличка, і з різними людьми спілкуюся, але ніякої, ну, як так можливо? І, звичайно, мені прийшлося підняти до цього процесу всіх людей, кого я тільки знаю, залучити всіх абсолютно. У мене телефон просто розривався і до сих пір розривається. І, ну, навіть, не знаю, цікавіше, дивніше, але буквально години-дві назад мені мер зателефонував і сказав, що він готовий послухати будь-які питання, які в мене є. Я йому поставив питання, чому так відбувається, якщо там зараз вже є орендар, і той орендар до сих пір на житньому ринку, він орендує частину його, То навіщо ще один орендар, який буде орендувати іншу частину? Дайте мені це відповідь. Потім я поставив запитання, а де відповіді, що з ним буде? Навіть якщо зараз на аукціоні переможе людина, у якої більше грошей, або компанія, у якої є більше грошей, то це ж не означає, що вона з нього не зробить завтра ну, щось жалюгідне. І в тендерній документації не написано, що має ця людина зробити. Якщо завтра зайде якийсь магазин, він може побудувати магазин і все, ми житній ринок втратимо. Я сказав, що це недопустимо. Ми ну, не витрачайте свій час, публічність цього не допустить. І ми домовилися 3 години назад по телефону, що аукціон буде скасовано і буде виданий, ну, буде новий призначений аукціон, який буде там через 3 тижні. І за ці 3 тижні, я думаю, можна буде підготуватися і юридично, можна буде підготуватися і...
Пане Євгене,
Так.
насправді, от ви в своєму дописі в Фейсбуці згадали про, і та й щойно в ефірі згадали про сінний ринок, який колись був трошки вище там від житнього ринку, да, територіально. Ці місцини, вони мають свій вайб, свою історію, і, власне, кожен киянин, кожен, хто приїжджав до Києва, знаходив щось своє цікаве, просто, знаєте, погуляти, поцікавитися якимись тими речами, які в цих місцинах продаються, виставляються. І ми маємо разом з громадськістю, з активістами зберігти ці місцини. На жаль, у нас не так багато часу, мусимо вже попрощатися, але, знаєте, ми вас представили як шеф-кухар, ви ж і не лише в титрі шеф-кухар, ви виглядаєте як шеф-кухар, ви одягнені як шеф-кухар. Так, і в мене тоді питання на сам кінець. Знаєте, рівно рік тому перед Великодніми святами Катерина, моя співведуча, яка зараз у студії, вона готувала паску до Великодніх свят, потім приносила їх, пригощала всіх колег, співробітників телеканалу. Дайте кілька порад або якийсь рецепт, такий унікальний, цікавий для всіх господинь, які будуть готувати ці паски, але рецепт від Євгена Клопотенка, коротко.
Да. Як зробити цьогорічну пасочку особливою від Євгена Клопотенка?
Дивіться, цьогоріч ми будемо робити автентичну українську паску. Дуже скоро на сайті klopotenko.com прорекламую, заходьте, там буде чіткий рецепт, бо паска – це чіткий рецепт. Але треба розуміти, що раніше автентично українці, українки готували паски з великою кількістю жовтків. Тому давайте в цьому році додавати багато-багато жовтків, щоб паска була така жовтувата і, можливо, інколи трішки куркуми, а також можна копчену грушу та родзинок. Я думаю, що ось такий мікс в цьому році буде дуже, дуже актуальним. Тому я ставлю тренд на жовтки і на копчену грушу з родзинками.
Я обіцяю його підтримати, власне, і цього року приготувати пасочку за вашим рецептом. Дякую вам, пане Євгене, і за рецепти, і за коментарі стосовно житнього.
Дякую.
Євген Клопотенко, шеф-кухар, громадський активіст, телеведучий, був нашим гостем нині.